Чи знаємо ми, на чому ґрунтується наша віра? тридцять першого січня у галереї Соборній на території будівництва Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відбувся богословський семінар-бесіда «Відкриття» від православного місіонера зі Сполучених Штатів Америки Олега Воскресенського. Предметом розгляду та обговорення семінару стали розумні науково-історичні підстави християнської віри. Олег Воскресенський – аспірант Російської академії освіти, викладач міжконфесійного служіння у пошуках віри, магістр практичного богослов'я, кандидат педагогічних наук, у своїх семінарах спирається на науковий досвід і духовний шлях вчених, які прийшли до віри в Бога і затвердилися в ній, досліджуючи наукові факти і історичні свідчення про Ісуса Христа.
И мне очень часто и чаще, на самом деле, приходится выступать перед аудиториями, условно говоря, светскими, вот, учительскими аудиториями, студенческими аудиториями, для которых это открытие, это поистине открытие, открытие того, что вера может быть разумной, рациональной, то есть основана, зиждется на э, свидетельствах науки, свидетельствах и фактах э, археологии, палеографии, артефактах, э, рукописях, манускриптах и так далее. Вот. Э, и э, многие, э, для многих это повод задуматься о, об основаниях своего неверия. Ведь многие э, люди неверующими себя считают в силу традиции. Вот они как-то выросли там, не знаю, в той или иной семье, среде, обстановке, и никогда всерьез не задумывались, а на чем, собственно, основано их неверие. Вот и, и заставить людей побудить, не могу заставить, могу побудить людей задуматься. Вот, а чего стоит мое неверие? Чего оно стоит в свете науки, чего оно стоит в свете, не знаю, моего профессионального какого-то э, знания.
Учасники семінару дізналися ґрунтовні свідчення істинності віри християн та отримали відповіді на свої запитання.
Я начал замечать, что все-таки, если раньше была просто вера слепая, да, грубо говоря, то сейчас для меня какие-то научные подтверждения важны, да, и я сейчас как бы параллельно веру и науку, вот, да, вот, изучаю, что ли, да, вот два параллельных пути, когда они сходятся, во мне что-то как бы как цементом, да, вот, склеивается, укрепляется. Ну, для меня это важнее, поэтому, как бы, ну, вот, исходя из личного опыта, для меня важна и наука, и просто вера как таковая.
Протягом бесіди всі віряни змогли затвердитися у своїй вірі, а не віруючи випробувати свою невіру.
Ну, перш за все, треба сказати, що е, Подібного, скажімо так, складу євангелисти в православному середовищі – це унікальне явище. І це унікальна нагода, нею не можна було не скористатися. Мені здається, що вся аудиторія залишилася в захопленні від почутого. Це викликало дуже багато думок, запитань. Це дуже хороший, скажімо так, виклик всім тим, хто на сьогоднішній день продовжує притримуватися дуже популярних різних, скажімо так, <clears throat> атеїстичних версій, в тому плані, що коли що звучать, власне, історичні наукові аргументи, от, які просто, скажімо так, вражають, от, то в цьому відношенні це і актуально, сучасно, це не є, скажімо так, якось, ну, холодно, це дуже яскраво. І сам по собі автор, ну, одна фамілія чого вартує, да, Воскресенський. <laughs> От, так що ми дуже вдячні вам.